Поверніть наших дітей! Зниклі не забуті!
У жовтні в Мені вперше пройшла мирна хода на підтримку військових, які зникли безвісти чи потрапили в полон.
Отакі збори, вони завжди дають момент об'єднання. Коли громада об'єднується, бачить свої проблеми і, відповідно, кожен бачить, що ти не на самоті.
Близько 150 менян та жителів сусідніх громад пройшли центром міста з фотографіями героїв.
Пожалуйста, приходьте. Ми їздимо в Сосницю. Сосничани підтримують нас. Не обессудьте, приходьте, не цурайтеся.
Про когось немає жодної звістки кілька місяців, а про когось і кілька років. Та рідні сподіваються, їхні сини, брати, чоловіки живі і от-от повернуться додому.
Я шукаю свого брата двоюрідного Батлатова Сергія Анатолійовича.
Я шукаю свого чоловіка Чистого Геннадія Васильовича.
Чекаю свого сина, зник на Курщині.
Свого брата Коробейникова Володимира Михайловича.
Я розшукую свого рідного брата Труфанова Юрія разом зі своїм побратимом.